Доброго дня вам, шановні мої глядачі! Доброго дня вам, мої дорогі українці! Вітаю всіх, хто любить Україну! Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, подивіться, який величезний ящик. Який великий ящик. Це знову посилка з Америки. Це вже третя посилка з Нью-Йорка від моєї підписниці Наталі для наших хлопців, для наших захисників. Дай Боже здоров'ячка Наталі і всім її рідним. Дякуємо, щиро-щиро дякуємо. Зараз розпечатаємо, подивимося, що цього разу Наталя передає для наших хлопців. Дорогі мої друзі, робимо огляд посилки від Наталі з Нью-Йорка. Ви подивіться, які тут корисні речі. Так, давайте почнемо трошки з простіших. Мочалки для миття посуду і вакуумні пакети для зберігання харчових продуктів. От, подивіться. І тепер, подивіться, який гарний ліхтарик. От, отакий. Він дуже, до речі, великий і важкий. Він досить таки важкий. Ну і має дуже гарні характеристики, тобто він дуже потужний. Ну і оце, дуже мені, дуже мені сподобалися оці речі. Подивіться, шановні мої глядачі, я спочатку, це фільтри для очистки води. І гляньте, як їх багато. От подивіться, скільки тут упаковок є, бачите? Ви знаєте, я навіть спочатку так, ну, здивувалася, як же їх використовувати. А тут все намальовано, гляньте. Бачите? От подивіться. Чоловік п'є просто дощову воду. Тобто через отакий фільтр можна споживати дощову воду, можна споживати воду з річки, з любої водойми. І це буде гарне очищення, і це буде безпечно. І це дуже справді буде необхідно для наших хлопців. Це настільки корисні речі, це настільки корисна річ. Я просто в захопленні. Ви розумієте, я отак зараз це все переглядаю, я просто в захопленні від Наталі, від того, яку велику допомогу вона передає для наших хлопців. Хочу показати вам детальніше. Бачите, ось тут відкривається знизу клапан, отакий захисний, кришка відкривається, тут є сіточка, фільтр. От. І зверху отака зручна кришка і завужений носик для того, щоб пити воду. Ну і шнурівка для того, щоб просто можна було повісити чи на шию, чи на руку, от, чи десь закріпити до рюкзака, чи до пояса. От, і подивіться, бачите, одразу є характеристики. Є характеристики, яку кількість води може очистити один ось такий фільтр. Добре, дуже добре. То є дуже-дуже добре.
От гляньте, я спеціально розклала їх на весь стіл, щоб було видно, скільки їх багато цих фільтрів. Як це добре. Як це добре, що є можливість спілкуватися. Як добре, що Наталя знайшла мене. І яка я вдячна Наталі за отакі якісні, дорогі посилки для наших хлопців. Ну, я тут би не змогла оцього всього купити. Оцього всього, що Наталя складає в одну посилку, я би тут не купила. Дивимось далі. Подивіться, шановні мої глядачі. Сонячний повербанк. Це вже Наталя сама підписала. Гляньте, як гарно написала. Слава Україні! Подяка нашим захисникам. Господи, благослови, благослови Боже всіх наших захисників і всіх добрих українців, де би вони не знаходилися, чи у нас в Україні, чи за межами України. Всіх, всіх, Господи. Подивіться, привіт з Нью-Йорку! Слава Україні! Сонячний повербанк. Я хочу вам показати, як він виглядає. Подивіться, бачите? От. Дуже гарний корпус. Видно, що такий повербанк можна використовувати в польових умовах, тобто не в приміщенні, тому що, бачите, має захист від того, якщо він впаде. От, ну, тобто, що не поб'ється. Бачите, який гарний корпус. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка техніка, вірніше, отак я мала сказати. Гляньте, такі повербанки ще оснащені ось такими потужними ліхтарями. Бачите? От. І ще є ось такий компас. <laughs> Подивіться, як це зручно. На карабінчику невеличкому можна вчепити його на наплічник, на рюкзак або на пояс. Подивіться. Так, дивимось далі. Подивіться, наплічники. От. Рюкзаки, гляньте. Великі, дуже великі, вмісткі. Дуже багато тут різних отаких нашивок, прошивок. Подивіться, яка ліпучка також тут нашита. Бачите, що й до неї можна щось вчепити. Подивіться, скільки тут прошивок. От, оці такі також. Дуже багато кишень з боків, зверху, всередині. Гляньте. Подивіться. От, подивіться, бачите? Спеціальні оці такі нашивки для зручності, щоб спина була захищена. Подивіться. Ви знаєте, оце так все розпаковую. Я просто, ну, я дійсно вражена і якістю оцих всіх товарів, оцієї передачі. Ну, тому що дійсно речі дуже-дуже якісні. І отакі чорні наплічники. Подивіться, величезні, вони такі великі. От. Та тут стільки можна всього вмістити в них. Подивіться.
О, і тут все те саме. Гляньте. Дуже зручні шлейки на карабіні. От, щоб рюкзак, щоб наплічник добре тримався на плечах, не з'їжджав. І так само шлейки зсередини, бачите, мають отакі м'які нашивки, щоб не різати плече. Супер. Чудово. Дуже добре. Так, дивимось далі. Шановні мої глядачі, дощовики. Подивіться, які гарні, бачите? Коли ми спілкувалися з Наталею по телефоні, вона мене запитувала, що краще передати нашим хлопцям. І вислала мені фото пуховиків. Я кажу, пуховики – це дуже добре, але зараз починається осінь. Зараз нагальніше буде дощовик от, нашим хлопцям. І подивіться, Наталя прислала дощовики. Подивіться, бачите? От тут одні і ось тут інші. Дощовики йдуть в таких чохлах захисних. От, і тепер подивіться самий дощовик. Великий, гарний, великий. Біля шиї защібається на кнопочки ось такі. Бачите, спереді на грудях кишеня. Ось вона. От, видно, бачите, кишеня з клапаном. Ось. Широкий, зручний. По боках він тримається на ліпучках. Ну і самий матеріал, ви знаєте, він дуже цупкий. Він не є отакий, так як якась звичайна клейонка, яка розлазиться від дощу, чи ну, така якась делікатна, що боїшся її порвати. Вони справді дуже міцні. От взяти в руку, він дуже-дуже міцний. От подивіться, бачите, шви всі проклеєні. Гляньте. Добре. То є добре. То є дуже-дуже добре. Ви знаєте, у мене було відео, що добро любить тишу. І написала мені колись одна глядачка, якщо ви робите добрі речі, робіть це тихенько. А я написала, що мені кричати хочеться. Ви знаєте, от якби не мої відео, чи знайшла би мене Наталя? І чи змогла би я оце все сама десь придбати? Чи змогла би я щось зробити без вашої допомоги? Шановні мої глядачі, без вашої допомоги я всім щиро вдячна, тому що до нашого волонтерства, до нашої допомоги нашим захисникам щоразу приєднується більше і більше людей. Я вам всім щиро-щиро вдячна. Хай Господь благословить кожного з вас за всі ваші добрі справи, дорогі мої українці.
От, до речі, це також була моя просьба. Я просила Наталю, щоб вона подивилася по можливості термобілизну для наших хлопців. От бачите, от, якраз отут є термобілизна. От. Так, і ще доповнення, тому що ось такі рукавиці минулого разу Наталя висилала в посилці. Чудові рукавиці. До речі, я дивилася в нас на наших сайтах українських, вони дуже дорогі, оці рукавиці. Вони дуже дорогі. Так, зараз я покажу вам їх детальніше. Так, подивіться, от одягла їх на свою руку, гляньте. Бачите, який захист. Чудово тримаються, дуже гарна ліпучка. Подивіться, як вони гарно лягають на руку. Гляньте, захищені пальці, захищена рука. От, подивіться, це вже внутрішня сторона рукавиць. Гляньте, захист від мозолів. Подивіться, отут якісь подушечки нашиті, бачите? Це для тих, хто тримає постійно зброю, хто тримає якісь такі важкі речі металічні. Подивіться, металеві, подивіться, який це гарний захист. А ви розумієте, наскільки оця рукавиця на руці приємна, оця тканина, вона не парить, вона легенька, вона м'яка. Ну ви розумієте, це треба просто справді взяти на руку, щоб відчути, яка якість у цих рукавиць. Так, і ще ось такі рукавиці, ну, великий, гарний розмір, от. Ви знаєте, я дивлюся на оцю рукавицю, згадала про нашого командира батальйону Сергія Ткача. От там такий, там, як то кажуть, такий командир, такий чоловік, що за ним як за кам'яною стіною. От це, я думаю, для нього буде саме те, що треба. Подивіться, гляньте. Як з кінофільму «Термінатор». Так, добре? То є добре. То є дуже-дуже добре. Подивіться, бачите, вони отак, гляньте. Я тільки тепер звернула. На кінчиках пальців, на вказівному і ось тут на великому пальці ще мають якісь спеціальні такі, ну я не знаю, як це правильно описати. От бачите, якісь такі наклейки, потовщення. Навіть не знаю, як це правильно назвати, чесно кажучи. Гляньте. Добре. То є добре, то є дуже і дуже добре. І все у нас буде добре, і все у нас буде Україна з такими людьми, як ми. Українці, пишаюся вами. От, а ще чай, гляньте, який великий, яка велика пачка чаю, подивіться. От. Чорний чай Ліптон. До речі, в попередній посилці Наталя передала дві великі банки кави, а тут ще й чай.
Шановні мої глядачі, подивіться, моя веранда вже скоро стане схожою на справжній якийсь склад. Склад і продуктів, і військової амуніції. Подивіться, от бачите. До речі, я також не байдикую. Я не байдикую, я кашу готую. От, зараз, почекайте, там щось покажу. От, <laughs> так буде краще видно. У нас хатина дуже маленька, і у нас вже всюди, усюди ящики з кашею. На даний час я вже приготувала близько 500 банок каші, але поки наші волонтери ще не їдуть, тому що хочуть зібрати, щоб була повністю повна машина, тому що передачу беруть не лише від мене, не лише від нас з вами, шановні мої глядачі. Везуть не лише нашу кашу, а везуть і ще іншу допомогу. От, і вже чекають, щоб назбирати повністю всю машину, загрузити всю машину, тому що і дорога далека, і небезпечна, і дорога в обслуговуванні. От. Ну і я вже чекаю, коли ж до мене приїдуть, заберуть. Подивіться, гляньте. От, ну, але нічого, то є добре. Більше наскладаємо, більше передамо. Подивіться. От. Тут і малюнки, тут і вервички наші, освячені вервички для наших хлопців передаємо, і малюнки, і від Наталі кава, чай. Подивіться, і тут ще є попередня посилка від Наталі. Були хлопці з передової, приїжджали, я розказувала про це в своєму попередньому відео, коли вони приїжджали, привозили свого загиблого побратима. І я думала, що я тоді віддам і кілька ящиків з кашею, так само оцей ящик віддам від Наталин. Ну, не було в них можливості забрати, тому що забирали інші речі. Ну, цього разу у нас дуже серйозна передача, у нас дуже серйозна посилка. До речі, хочу вам ще одразу показати у фотографіях, що у цій посилці. Це також посилка від Наталі, попередня посилка. Я хочу вам показати, що саме в цій посилці є. Тому що не всі бачили, не всі глядачі бачили. Ну, я бачу, що до мене щодня приєднується все більше і більше глядачів. Я думаю, вам також буде приємно це подивитися.
Так, але і це ще не все. Ви знаєте, от розпаковую, розпаковую, але і це ще не все, шановні мої глядачі. То що тут ще стоїть два мішки. От, ще отут стоїть два мішки. Зараз глянемо, що в них. Подивіться. Так, давайте так от спочатку роздивимося. От. Ну, я отак придивлялася, придивлялася, мені здається, що це спальні мішки. Я ще подумала, що це палатка. Подгляньте. Так, це спальні мішки. Ви знаєте, як то кажуть, слів нема, одні емоції. Просто одні емоції. Подивіться. М'ягесенький, тканина гарна. От. Прочитала характеристики, у мене є перекладач в телефоні, тільки що вімкнула, прочитала. Дійсно, характеристики просто суперові. Саме те, що треба. Саме те, що треба для наших хлопців. Хай Господь береже кожного з нашого захисника. Не хочу їх повністю витягати з чохлів, повністю розкривати, тому що немає в цьому потреби. Видно, от видно, що спальники дуже гарні, дуже якісні. От, ну, а в мене ще дуже багато роботи, тому що в мене вже на плиті зараз тушкується м'ясо і замочена крупа, бо я і далі готую кашу. До речі, я хочу уточнити, що Наталя з Нью-Йорка передає посилку не лише на мою адресу, не лише до мене. Вона, Наталя, родом з Вінниці, і вона також дуже велику допомогу передає ще своїм родичам у Вінницьку область. Наталя, ще раз щиро вам дякую. Дай Боже вам здоров'ячка, дай Боже здоров'я всім вашим рідним. Хай Господь береже і благословить вас за вашу добру справу. Україна переможе! Ми їй в цьому допоможемо. Шановні мої глядачі, як я тішуся, що я змогла зібрати таку гарну волонтерську команду. Дай вам Боже всім здоров'ячка. Дай Боже здоров'я Наталі, дай Боже здоров'я кожному, кожному, хто до нас приєднується. Ви знаєте, колись передала солдатам кілька баночок каші, каші з м'ясом. Показала це на своєму каналі. Тепер, дорогі мої друзі, з вашою допомогою я готую кашу. Готую її багато. Незважаючи на те, що у нас з чоловіком великий город, що у нас велика господарка, що чоловік щодня їздить на роботу. Мені вистачає часу навіть на те, щоб ще готувати кашу для наших хлопців. І то є добре. Не сидимо, не мовчимо, не відводимо очей. Не можна, не зараз, не сьогодні. Тому що нашим хлопцям потрібна наша допомога.
До речі, не раз читаю від деяких глядачів запитання: Інна, а де відео? Де ваші щоденні відео? Минулого року, минулі роки ви на два своїх канали щодня загружали нове відео. Де відео про кролів, про помідори, про квіти, про троянди, про нутрії, про огірочки? Де це все? Ну, ви знаєте, ну що я можу сказати? На все свій час. Треба трошки почекати. Буде. Все ще буде. Все ще буде. Будуть нові відео, буду старатися часто їх робити. Тому що зараз для мене все-таки більшу частину мого вільного часу, навіть не вільного часу, а більшу частину мого робочого дня займає все-таки оця робота. Я просто чітко розумію, наскільки нашим хлопцям важлива наша допомога, наскільки їм важливо розуміти, що ми їх чекаємо, що ми їх любимо, що ми за них молимося, що ми їм допомагаємо. Для них це дуже важливо. Для них це дуже важливо. А для нас важливо, щоб вони були ситі, нагодовані, одягнені, чисті, помиті і забезпечені всім необхідним тим, що ми можемо їм передати. В 16-му окремому стрілецькому батальйоні, у батальйоні Сергія Ткача, якому ми з вами, дорогі мої друзі, допомагаємо, більше 500 хлопців, більше 500 добровольців, солдатів, офіцерів. От, і ви знаєте, я щоразу кажу: хлопці, повертайтеся всі, живі і здорові. Обійму кожного, поцілую кожного і кожному вклонюся. І хай вас Господь береже, дорогі наші захисники. Хай вас Господь береже. Так, як ви бережете нас.